Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Понеділок і 355-й день вторгнення сьогодні. Завтра, 14 лютого, за анонсованим раніше планом, має відбутись черговий «Рамштайн». Він буде проходити на тлі російського наступу, неуспішного, але впертого, і заяв президента Польщі про те, що якщо Україні не передати достатньо зброї найближчими тижнями, Путін може виграти. Так сказав Анджей Дуда у вихідні. Олексій Резніков, міністр оборони України, на цей «Рамштайн» їде у дещо підваженому статусі. У вихідні член оборонного комітету Ради і фракції «Слуга народу» Мар'яна Безугла в інтерв'ю «Українській правді» розповіла, що «Слуга народу» тиждень тому обговорювала можливість внести зміни в законодавство, щоб призначити на місце Резнікова військового. Рішення відклали в останній момент. На запитання, чи повернуться ще до ідеї внесення змін в законодавство і питання відставки Резнікова, Безугла відповіла: ми подивимось, як будуть розвиватись події в лютому. З Володимиром Огризком, колишнім міністром закордонних справ України і керівником Центру дослідження Росії, сьогодні поговоримо про те, як вплине все це на рішення, які будуть ухвалені на Рамштайні, ну і яких кроків чекати найближчим часом напередодні першої річниці вторгнення від росіян. В Москві готуються провести концерт в Лужниках за участю Путіна. Учасникам масовки за участь в концерті пропонують 500 рублів. А головне, яких кроків чекати від Заходу і від Сполучених Штатів, зокрема, в найближчий тиждень. Президент Сполучених Штатів Байден має приїхати наступного тижня до Польщі. Чи варто чекати від нього якихось рішучих, чи, я б сказала, вирішальних заяв і кроків? Як казав колись Черчилль, ви завжди можете розраховувати на те, що американці зроблять правильно після того, як вони перепробують всі інші варіанти. Чи настав вже цей момент? Володимир Огризко про це сьогодні на «Є питання». Вітаю вас, пане Володимире. Цього тижня, завтра, якщо нічого не змінилось, має відбутися черговий «Рамштайн». І у мене до вас в цьому зв'язку кілька питань. Перше, Олексій Резніков їде туди в такому статусі, наче підвішеного міністра. Ще у вихідні його фракція, не його фракція, президентська фракція казала, що вони подивляться на події лютого і тоді будуть ухвалювати рішення, що буде з ним далі. Те, що він їде от в такому статусі, що його наступного Рамштайну може вже не бути, як в принципі, і в принципі той скандал, який мав місце в Міністерстві оборони, як це сприймається на такому рівні перемовин його партнерами, з якими він там буде розмовляти? Чи це дійсно, ну, типу, буде негативно впливати, чи це перебільшення, коли ми так думаємо?
Бачите, пані Олено, є різні обставини, і за цих обставин по-різному сприймаються ті чи інші речі. Безумовно, тема корупції – це тема номер один для наших західних партнерів, і ми це чуємо вже не один місяць, і не один рік, і не одне десятиліття.
Тому з цієї теми, вибачте за дипломатичне слово, наші західні партнери не злізуть, і це очевидно. І це на користь Україні. І я дуже радий, що ця тема залишатиметься на порядку денному доти, доки ми нарешті самі не зрозуміємо, що боротьба з корупцією – це другий фронт, який є не менш важливим, ніж той, який сьогодні є на Сході і на Півдні. Тому, без всякого сумніву, тема корупції висітиме над нами доти, доки ми з цим не почнемо реально боротися. Але є обставини, які впливають на, так би мовити, сприйняття цієї теми, на загострене сприйняття чи на те, що, ну, скажімо, в якийсь момент це може сприйматися не настільки, ну, скажімо так, актуально. Що я маю на увазі? Ну, от зараз ми перебуваємо в вирішальній стадії війни. Міністр Резніков безумовно відповідає за те, що відбувається в його відомстві. Це його пряма і безпосередня відповідальність. Разом з тим, ми мусимо так само розуміти, що для просування з тих питань, які для нас є критично важливими, а саме постачання Україні зброї в потрібній кількості і якості, саме у міністра Резнікова за ці місяці повномасштабного вторгнення напрацьовані такі контакти і такі зв'язки, які будь-який інший міністр не матиме ще впродовж, можливо, дуже-дуже довгого періоду часу. Тому ризикувати тим, що поставити нову людину і обрубати все те, що було напрацьовано за останні місяці, означає зробити гірше сьогодні самим собі. Тим більше, що ну, я вважаю, що певні кроки в рамках міністерства зроблено. Відправлено у відставку заступника, директора там відповідного департаменту і таке інше, і таке інше. Скажу вам більше, ця тема закупівель, вона хронічна в Міністерстві оборони. Я колись кілька років тому назад був членом міжнародної такої антикорупційної структури НАКО, може наші колеги чули. Це Незалежний антикорупційний комітет в сфері оборони. Так от, якраз цією темою ми займалися чи не найретельніше. І підготували навіть кілька серйозних публікацій, які передали ну, ще тодішнім очільникам Міністерства оборони з пропозиціями, які були вкрай зрозумілими і простими. Просто цю структуру треба фізично ліквідувати і на її місце поставити іншу, тому що там, мабуть, традиція така, що крадемо стільки, скільки можемо.
Ну, на жаль, до нашої думки не дослухалися. На жаль, рішення були половинчатими, якщо і були. Тому маємо результат, який знають всі. Але повторюю ще раз, це зовсім не означає, що в цей критичний момент ми повинні робити різкі рухи і ставити під сумнів здатність того ж самого міністра Резнікова працювати на цю ключову мету максимально ефективно. Будь-який інший, повторюю ще раз, хто прийде на його місце, витратить мінімум 6-7 місяців для того, щоб налагодити те, що у Резнікова вже є в руках.
Щодо критичності моменту, як вам здається, чи усвідомлюють на Заході, що момент дійсно критичний? Тому що ми бачимо, що Росія точно поспішає зробити максимально, що вона може зробити до того моменту, як сюди надійде зброя. Чи достатньо поспішає Захід, як вам здається? От, приміром, ті заяви, які у вихідні робив президент Польщі Анджей Дуда, що якщо вони не надішлють сюди важку зброю протягом найближчих тижнів, то Путін може виграти. Коли він це каже, це сказано для того, щоб підштовхнути Захід діяти швидше, чи він реально бачить небезпеку в тому, що Путін може виграти і наступною буде Польща?
Мені здається, що ми повинні дякувати нашим польським колегам і друзям за ту роль, яку вони відіграють впродовж всієї війни, активізуючи стару, так би мовити, в лапках Європу, щоб вона швидше прокидалася. І слава Богу, що поляки в цьому відношенні, ну, як і наші балтійські колеги і інші країни, штовхають наших далеких європейських сусідів доволі серйозно. Саме в такому ж дусі я і розглядаю цю заяву президента Дуди як певне перебільшення, але як чергову спробу дати зрозуміти західним, далеким західним сусідам, що треба нарешті робити справу швидше. І думаю, що власне для цього і була зроблена така заява, бо як би там не було, а я думаю, що ставити питання про те, що Україна програє, ну, сьогодні нереалістично ні за яких обставин.
Ви маєте на увазі, що Захід собі навіть дозволити цього не може?
Ну, тому що в цьому випадку Захід розпишеться в тому, що він Захід, не Україна, як частина Заходу, а Захід як цілісна структура програє. Це означає, що Путін тоді буде робити те, що він захоче, і як він захоче, і з ким він захоче. Тому це означає, що колективний Захід вже не має права програти. Наскільки це буде важко для нас, це інше питання. І чим довше Захід буде тягти з наданням нам всього необхідного, тим більше крові пролє український народ. Ну, але знаєте, своя ж сорочка ближче до тіла, це ж не ти страждаєш, це ж той страждає. Тому цей цинізм, на жаль, ще має місце, але я не думаю, що Захід готовий сьогодні програвати Путіну. І повірте, якщо Європейський Союз, якщо Рада Європи, якщо національні уряди приймають рішення про те, що вони за створення трибуналу над воєнними злочинцями на чолі з Путіним, то це політичні рішення, які свідчать про те, що ну більше терпіти це все ніхто не буде, і більше Путіну подавати руку, я думаю, ніхто фізично не зможе, бо це означатиме для кожного такого лідера дуже серйозні політичні репутаційні втрати.
Вам не здається в цьому контексті тоді ірраціональною реакція Румунії на ті ракети, які пролетали над її територією, бо є і заяви офіційні наших військових, і я знаю як мінімум два джерела, які стверджують, що вони на цифрових носіях бачили, що ракети реально були над територією Румунії. Чому вони не збили ті ракети, коли вони були над територією Румунії? Це просто вони продемонстрували б свою силу, як свого часу колись Туреччина зробила.
Бачите, це з того самого ряду подій, що і збиті ракети над Польщею. Пам'ятаєте цей інцидент, коли двоє поляків загинули, коли російська ракета, за свідченнями наших військових, прилетіла на польську територію? Ну, так відверто ситуацію зам'яли. Сьогодні ж те ж саме, коли пролітають ракети над румунською територією, ну їх там не помічають. Це от наслідок логіки: нам не треба надто сильно ескалювати ситуацію. Це той тренд, який поки що є, на жаль, в багатьох західних головах і який поки що працює. Хоча, знову ж таки, все в динаміці. І якщо ще там 10 місяців тому назад про якісь там, ну, танки взагалі не могло бути мови, коли нам розповідали, що ви будете вести партизанську боротьбу на захопленій українській території, для цього вам джавелінів буде достатньо, то ми бачимо, наскільки сильно і швидко змінюється оця вся не тільки риторика, але й практичні дії. Тому тут, на жаль, ми мусимо витерпіти. Це той випадок, коли ми не можемо на це повпливати ну, повною мірою, але активуючи наших союзників, таких як Польща, таких як Балтійські країни, таких як, скажімо, та саме Чехія і інших, ми можемо впливати сильніше. Але це боротьба між, ну, як колись сказав перший президент, пробігти між двома крапельками дощу і позицією. Ну от інколи рішучості на позицію наших західних партнерів не вистачає.
Чи очікуєте ви від цього Рамштайну, що він стане авіаційним, як казали, після всіх тих подій минулого тижня, після того, як західні ЗМІ писали, постили фото Зеленського і писали, та дайте їм вже нарешті крила?
Ви знаєте, я думаю, якби він став далекобійним Рамштайном, то я був би щасливий значно більше, ніж коли він стане авіаційним. І поясню свою думку, хоча я не військовий, але я просто слухаю і довіряю тим, з ким я спілкуюся з військової сфери. Літак – це не просто літак. Літак – це ціла система, яка за собою тягне штат людей, які обслуговують цей літак, і відповідну базу для обслуговування. Тобто це не іграшка, яку можна запустити і яка прилетить назад. Якщо вона прилітає назад, її треба, з нею треба провести регламентні роботи, її треба відповідним чином підготувати до нового вильоту і так далі, і так далі. Тобто це не тільки підготовка літаків, це не тільки підготовка льотчиків, це велика матеріально-технічна база, яка тягнеться за кожним літаком. Чи це можливо сьогодні зробити протягом тижня чи двох? Ну, на превеликий жаль, неможливо. І про це відверто говорять нам і наші західні партнери, і наші українські військові, які розбираються на темі. Чи це означає, що з цим треба, як кажуть, що не треба цим займатися? Ні, не означає. Це означає, що це просто прийде в потрібний момент. Ну, можливо, момент, який є за часом відтягнутий, але коли це буде працювати. Бо можна відправити літаки, і потім після першого вильоту вони вже не зможуть робити другий, третій і так далі. А от якщо Рамштайн стане, як я його називаю, далекобійним, коли Україна нарешті прорве фронт для отримання далекобійних ракет, ну хоча б на 300 кілометрів, оце, я думаю, буде ключовим моментом, який по своїй суті змінить характер війни. Тому що не залишиться жодного місця на окупованій території, яке не буде доступно для наших збройних сил. Власне, що відбувається зараз? Рашисти відтягують все те, що їм потрібно, на 150 і більше кілометрів від лінії фронту. І потім точковими такими заходами дають те, що потрібно на передовій, і потім знову зникають. Тобто йдуть такі одномоментні підвезення боєприпасів, всього того, що необхідно на передову, і потім тікають туди, де ми не можемо їх дістати. Якщо ми отримуємо ці ракети, то це означає, що тікати буде просто нема куди. Ну хіба що в Чорне море спускатися і там ховатися від українських ракет. Якщо це відбудеться, оце, мені здається, буде найголовнішим елементом. Ну і плюс, звичайно, те, що стосується важкої техніки, маю на увазі танки, БТРи і все те, що супроводжує. Бо, знову-таки, у нас якесь таке теж дивне відчуття, що от отримали ми танки і все. Ні, танк – це лише один з елементів, який необхідний для того, щоб провести нормальну наступальну операцію. Це купа іншої техніки, яка допомагає в тому, щоб танкові війська могли здійснити прорив і таке інше, і таке інше. Тому це надто комплексні і складні проблеми, що просто думати, ну от отримали ми там 100 леопардів і ми вже виграли. Да ні. На 100 леопардів треба 300 БТР, БМП і так далі, і так далі. Тобто це все доволі складна арифметика, ну а ми інколи так якось доволі легковажно на це дивимося і думаємо, ну от отримали, значить все. Ні-ні, це надто складна, повторюю, матерія для того, щоб легковажити і так собі легко цим, ну, як кажуть, оперувати.
Ну, просто люди вже будь-яке таке повідомлення сприймають як, не знаю, як останню надію, як якусь радість, тому що потрібно в щось вірити, що щось змінить критичну ситуацію. Ну, вже рік тягнеться все. Я можу зрозуміти людей, які так ставляться до цього.
Ну, пані Олено, я думаю, що ми повинні вірити в першу чергу в наших бійців, в наших воїнів, в наших героїв, які, використовуючи західну техніку, можуть зламати хребет росіянам. Самі танки не воюють. Воюють люди, які в цих танках знаходяться і які знають, за що вони воюють. І в цьому наша колосальна перевага над рашистами. І, власне, це і запорука того, що Україна переможе. Ну, але давайте не будемо спрощувати.
Рік буде вже наступного тижня. Я так розумію, що з одного боку Байден приїде до Польщі наступного тижня, і це буде знаком того, що вони підтримують нас і готові йти далі. І зазвичай з такими подіями пов'язані якісь оголошення про чергові пакети допомоги чи просто якісь рішення, які можуть стати проривними. Чи очікуєте ви чогось такого і чи припускаєте ви, що Зеленський може поїхати в Польщу, щоб з ним зустрітися?
Ну, це завжди таємниця за сімома печатками. І це правильно. Зараз ми не можемо розголошувати ніщо, що стосується безпеки керівництва держави на всіх рівнях. Тому думаю, що якщо це відбудеться, то це відбудеться несподівано і, можливо, не в тих містах, які запропоновані Байдену для відвідування. Але що мені здається буде важливим під час перебування Байдена в Польщі, і я думаю, що так воно і станеться, скоріше за все, Байден дуже чітко і ясно, публічно пояснить Путіну, що у нього є лише дві опції. Перша – вивести свої війська з території України і потім дати шанс собі, в тому числі, на якийсь певний період зберегти своє нікчемне життя. Або друга опція – зазнати поразки завдяки підтримці Заходом України на полі бою і перейти до іншої фази в історії Росії, фази її турбулентності, яка може мати своїм наслідком і розпад цієї псевдофедерації. Я думаю, що якщо таке прозвучить, а мені чомусь здається, що прозвучить, воно повинно стати холодним душем на голову Путіна і його камарілі, які все ще думають, що вони щось можуть зробити. Мені здається, що у такий спосіб Путіну, хоч йому і приписують божевілля і неадекватність, все ж таки дадуть зрозуміти, що треба вже зараз приймати рішення. І оці останні події, зокрема й під Вугледаром, засвідчили, що попри цей довго підготовлюваний рашистами наступ, він так чи інакше приречений. Якщо в день вони втрачають від 800 до вже 1100 осіб особового складу, то це означає, що шанси завалити трупами як останній аргумент Путіна теж мізерні. Відтак треба приймати політичне рішення. І от мені дуже хотілося б, щоб американський президент ще раз чітко і ясно проартикулював таку перспективу для Росії. Є ще для Путіна справді, мабуть, останній шанс ще трошечки протягти. Якщо він ним не скористається, ну тоді Гаага, думаю, буде для нього найкращим результатом.
Ну, судячи з того, що Камарілья наступного тижня планує там якісь заходи, звернення Путіна, якісь концерти, то у них якісь інші плани, вони ще не дозріли до цієї думки.
Ну, ви знаєте, Камарілья буде робити те, що цій Камаріллі скаже Путін. Він людина психологічно нестійка. Це людина, яка боїться, яка навіть інколи, я це бачив особисто на переговорах, боїться підняти очі, щоб подивитися в очі тим, хто йому говорить якісь не дуже для нього приємні речі. І якщо цій людині буде ясно, що це вже не 355-те серйозне китайське попередження, а справді ультиматум, то мені здається, тут справа буде не в Камаріллі. Для Камаріллі він буде виступати не в Лужниках, він буде кричати, що вони непереможні, що правда за ними, що вони борються за все світле проти всього чорного. Це все очевидні речі. На це не треба звертати уваги. Увагу треба звернути на те, як сам він сприйме те, що йому має сказати колективний Захід.
Ну, а як вам здається, що б це мав бути за ультиматум, щоб Путін злякався? І чи реально у Заходу є засоби виконати оті погрози і той ультиматум?
Ну, знову ж таки, посилаючись на військових колег, скажу, що вони стверджують, військові, що для того, щоб знищити військово-промисловий потенціал Росії, а разом з ним ключові елементи того, що називається російська армія, потрібно 6 годин. Але ну, такого тотального наступу на НАТО і тотальних дій НАТО. Це знають так само в Кремлі. Це розуміють люди в Кремлі, які, чи навколо Кремля, які дотичні до цієї проблеми. Отже, Путін не може так само не розуміти, що в разі, якщо з'явиться політична воля, то йому одному протистояти НАТО – це божевілля, це самогубство. Питання лише, пані Олена, в тому, що оцієї самої політичної волі поки що на Заході справді мало. І якщо ви сьогодні запитаєте будь-якого середньостатистичного західного політика, як ви думаєте, чи нам всім потрібна Росія, то він почне розмахувати руками і кричати: ну як же ж ми можемо обійтися без Росії? Для них це поки що сьогодні ну, той простір, де вони себе не почувають впевнено. Вони ще живуть в отих от парадигмах після Другої світової війни, коли СРСР, а потім Росія були одним із факторів ну, сучасної системи міжнародних відносин.
І, на превеликий жаль, це прощання з ілюзіями у них відбувається дуже-дуже повільно, ще повільніше, ніж навіть побоювання від псевдоескалації. Але ну, такою є об'єктивний хід історії. Як об'єктивно був приречений СРСР, так об'єктивно приречена Російська Федерація. Питання лише в тому, коли і як це станеться. І питання лише в тому, чи зможе колективний Захід допомогти Росії, ну, Росії в широкому розумінні цього слова, а вірніше тим колоніальним народам, які в цій країні досі проживають, нарешті звільнитися і отримати право, як і всі інші народи, на самовизначення. Ну, це ще далека доволі перспектива, але я думаю, що так само реальність підштовхне, як колись підштовхнула на Буша-старшого після його відомого цього спічу в Верховній Раді про те, що українці націоналісти і повинні з цим покінчувати. Так от, я думаю, що так само ті, хто сьогодні розповідають про те, що нам треба зберегти єдину Росію, будуть просто покарані за свою недалекоглядність, бо ті ж самі калмики, ті ж самі буряти, ті ж самі евенки і всі інші, які живуть в цій дикій країні, мають право на самовизначення.
Це мені пригадується, як Черчилль колись сказав, що ви завжди можете розраховувати на те, що американці зроблять правильно, але після того лише коли вони перепробують всі інші варіанти. Я думаю, що зараз, коли Байден приїде до Польщі, треба його притягнути сюди і відвести в Бучу, і щоб нарешті це вже вони зробили правильно.
А ви знаєте, пані Олена, я вам скажу, що ви маєте рацію. Це справді так, бо всі ми люди і у нас є емоції. І я просто знаю, наскільки швидко змінювалися підходи деяких європейських лідерів саме після відвідин Бучі, чи Бородянки, чи Гостомеля, чи під час перебування в якомусь підвалі під час повітряної тривоги з простими українцями, після розмов з цими дідусями і бабусями і діточками, які сиділи і перелякано дивилися, чи не втрапить російська бомба в цей підвал. І це справді спрацьовує. Тому я теж кажу нашим колегам, дипломатам, що найкращий спосіб переконати в своїй правоті – відвести і показати на власні очі, щоб це не сприймалося як картинка з екрану телевізора, бо до неї ми вже звикли як до чогось такого банального. А от коли ти стоїш перед руїнами будинку і знаєш, що тут загинуло там 50-60 ні в чому не повинних людей в суботній день, то на тебе це впливає.
Чогось у мене є відчуття, що ми можемо його таки побачити десь в Україні наступного тижня. Подивимось. Я вам дуже дякую за коментарі. Будемо стежити.
Дякую вам, пані Олена, будьте здорові. До побачення.
Будьте здорові, Володимир Огризко був на є питання. Дякую.